Вітаю всіх рибаків, рибачок та всіх добрих людей. Хочу з вами поділитися от своїми саморобними підставками для вудилищ. Оце для фідера. Ну, тут є відповідно така прорезинена шнурочка і фіксується от на ліску або мононіть от такий вирізок резиновий. І сюди ставиться дзвоник, щоб чути покльовочку було. Не буду розкручувати, так все зрозуміло. А це такою підставочкою я користуюся на, просто на поплавковку. Це більш рівно стоїть вудилище, а це просто воно стоїть вертикально. Ну, на фідер. На фідер більш мені вертикальніше дуже, ну, краще бачиш покльовку. О, а на поплавок вже таке використовую. Чим мені подобаються ці підставочки, що тут такий виступ є в удочках, воно так фіксується сюди і лягає от. О, і, і все, і воно не витягне. О, і покльовочку видно. Так само на фідері воно так сюди от вставляється, от, от ложиться, там кут, кут нахилу можна, кожного індивідуальний буде. Ну, є в мене і заводські підставочки, вони хороші, складаються. Але одна проблемка завжди, яку я в цих підставочках це бачив, оце просто коли їх заштирхувати в ґрунт, вони просто тут розходяться, от розходяться. Ця проблемка вирішуємо, просто вони заточені з цієї сторони, а треба ще з другої сторони позаточувати, і тоді воно рівномірно йде в ґрунт. Так само і я в своїх зразу поробив, от, зразу воно з одної, з другої сторони, і це прекрасно, воно входить в ґрунт. Можливо, буде комусь корисна моя порада, можливо, хтось загориться бажанням зробити такі підставочки. Ну що ж, наразі дякую. Бажаю всім успіху, здоров'я, миру, любові. Слава Богу!